Страх, біль за моє місто. Я тоді ще не розуміла, що будуть такі масштаби руйнування, які зараз є в Бахмуті. Я не розуміла, що буде помирати велика кількість настільки людей. Я сподівалася, що у мене. Мене звати Вероніка, мені чотирнадцять років, я з міста Бахмут. Ми всі чули про нього в новинах. На жаль, ми бачимо, що його щодня руйнують і щодня там помирають люди. Виїжджала в чотирнадцятому році, теж коли там проходили бойові дії, і мені довелося виїхати. А так я прожила там все своє життя. Бахмут – це чудове місто, троянд, квітуче, українське, назавжди українське. І я і багато інших мешканців Бахмута ніколи не віддадуть його росіянам, бо це наша країна і це наша земля. І я обожнюю це місто всім серцем. І я сподіваюся, що я повернуся туди. Обов'язково. Найулюбленіше місто – це, напевно, Алея Троянд. Я там поряд жила, мій дім. Ем... Взагалі обожнюю Бахмут. Центральна площа і школа. Страх, біль за моє місто. Я тоді ще не розуміла, що будуть такі масштаби руйнування, які зараз є в Бахмуті. Я не розуміла, що буде помирати велика кількість настільки людей. Я сподівалася, що у мене. Я пораджу ще іншим, що можна робити, окрім переходу на українську мову. Я раджу вам відмовитися від російського контенту в усіх його проявах, що я зробила буквально одразу, бо мені просто було гидко, чесно кажучи. Особливо після перших руйнувань в Бахмуті мені було дуже боляче взагалі дивитися щось пов'язане з росіянами. Я кожен ранок починаю буквально з перегляду цих фото і відео, як щоденні, щонічні, щогодинні обстріли. Ти дивишся і думаєш, ну, може, хоча б всі виїхали з того будинку. Може, ніхто не помер цієї ночі, а потім дізнаєшся, що, скоріш за все, хтось під завалами. Зараз я дуже гарно спілкуюся з родиною полоненого Рената Хайруліна, який з п'ятсот першого батальйону воював в Маріуполі, захищав його до останнього, потрапив в полон, і зараз ми намагаємося повернути його. Виходимо на акції, в соцмережах кажемо, спілкуємося з багатьма людьми, щоб просунути Рената, щоб його якнайшвидше повернули додому.
Що ви чули, наприклад, про п'ятсот перший батальйон, який сміливо захищав Маріуполь, а зараз знаходиться в полоні? Чи чули ви про морського піхотинця Рената Хайруліна? Він потрапив в полон четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Я знайома з його дружиною Анастасією Грановською. Вона зараз з нами. Вони мають спільну донечку.
Я думаю, що буде багато роботи, і треба буде Об'єднувати країну, допомагати людям, які залишилися без житла, ем, і взагалі е, відбудовувати країну. Тобто з цим буде точно пов'язана моя діяльність. Я приклад, <laughs> якщо можна так сказати, що і в юному віці можна допомагати країні хоч якимись способами. Допомагайте країні, рятуйте нашу країну. Я вдячна всім, хто це робить: волонтери, активісти, військові. Це дуже важливо, медики теж дуже важливо. Слава Україні! Я дуже дякую, хто захищає мене, і буду стояти за вас тут обов'язково.